Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Ну, ось я, такий сякий професор, доктор географічних наук, але у мене докторська дисертація називається «Машинобудування в господарських комплексах». Так, отакий я географ. Так що у мене спеціальність то економічна та соціальна географія. Отже, я три в одному флаконі. Так. І трошки економіст, і трошки соціолог, і трошки географ. Ну, я вже вам, ну, так би мовити, даючи прогноз на 2024 рік розвитку подій, звертав увагу в основному на економіку, глобальну економіку, так, вплив війни на неї, а це для мене очевидно, що вона здійснює вплив на глобальну економіку. І хто у нас там головний виробник всяких товарів, то подивіться на всі свої товари, які є. Здається, все воно виготовлено в Китайській Народній Республіці. І через це так зниження купівельної спроможності цілих країн найбільше б'є по китайцям. Так. Але тепер поговоримо про географію. Добре, Бог з нею, з тією економікою, ну не Бог з нею, а ми з нею, <laughs> так. Та й соціологією, до неї ми ще повернемося. А зараз я хочу поговорити з вами про географію. А що нам географія говорить? А географія нам говорить про те, що нас обстрілюють, так би мовити, з двох напрямків в основному. Це із східного напрямку Україну обстрілюють московити андрофаги, з Енгельса, там є одна з найбільших у світі баз військово-повітряних сил, а кажучи по московському, повітряно-космічних якихось там, чи військово-космічних сил.
Так, із цих андрофажих ще радянських Ан-95, пардон, <laughs> ну бачите, я українець, Ан, Ту-95 і Ту-160. Так, один із них пропелерний літак, а другий реактивний. Так, але ж є ще й інший напрямок. Відкіля на нас запускають всілякі там ракети, ракети переважно, так. Це північний напрямок. Там десь вони втекли, ці андрофаги, на своїх стратегічних літаках, здається, у Мурманську, Мурманськ, як там казали колись, мабуть, і зараз кажуть, коли я ще знав Мурманськ, там ще Мурмаші є, так. Так ось, нібито там десь є ці всі аеродроми, ну, подалі від України, там 2000, як географ, по прямій з гаком, це значна відстань. Так от, нібито звідти вони теж направляють. Але я дивлюся, от переді мною лежать мапи, так би мовити, Європи і, як казали колись, європейської частини Радянського Союзу. І мені цікаво, ну от суто як географу, от як ото ракети звідти, які запускаються, наприклад, десь, може, або з півдня цієї області Мурманської, або з Карелії, так, над Карелією запускаються, як вони залітають, наприклад, у Львів, чи там в Хмельницьку область, чи в якісь інші області західної частини нашої держави. Вони отаким кандібобером летять, так би мовити. Як казали колись в армії совка, зігзугою летять, чи вони летять прямо? Бо якщо вони летять прямо, то тоді вони летять над територією Білорусі до України. І тоді Білорусь стає цілком законною мішенню для українських збройних сил. Ну це ж так. Якщо вони вже надали раз свою територію для агресії, це саме через Білорусь тоді вивозилися і унітази, і Та все вивозилося, аж до ношених жіночих трусів, все вивозилося туди. Так, а відтіля ця Белпошта відправляла по всій неозорій Московії. Так, оці всі вкрадені в Україні, як казала одна московитка андрофашка, он не украл. Это, як же воно називається? Оце все, коли крадуть військові, так, на чужій території. От забув це слово таке цікаво, от воно не вкрав.
Трофей.
А?
Трофей.
Так, це трофейний, так, унітаз. Вот. В этих украинцев это все куда-то уходит, а у нас нет. Так ось мене цікавить, оцей любитель бульби і разом з тим московитів-андрофагів, я маю на увазі Лукашенко. Він що, знову? То один час був затих, прилякався, так, <laughs> то казав, що там некому воювати, ну 3-4 дня ми даємо. А коли там дали по зубах, то він зразу заткнув свою мармизу, так, і більше з цього приводу нічого не говорив. Так. Ну, а зараз от мене цікавить. От може хтось знає, я не знаю, може так ото ракети літати, от таким кандібобером, залітаючи туди у Львів і так далі, аж із Карелії чи з півдня цієї Мурманської області. Як це воно там все відбувається? От я як географ, у мене таке просте географічне запитання. Це навіть будь-який учитель географії на уроках географії може навіть такі практичні заняття проводити із своїми учнями, чи можуть ці ракети от залітати, не пролітаючи над територією Білорусі.